Вітаю на каналі Fireworks. В цьому випуску я розкажу вам про обігрівач тепловентилятор DOMOTEC M S п'ять тисяч дев'ятсот один. Компактний дуйчик білий. Замовляв даний пристрій в інтернет-магазині Розетка у дві тисячі двадцять другому році. Також даний товар є в наявності і замовити його можна за посиланням в описі. Користуюся цим тепловентилятором вже три роки, хоча і не дуже часто, але все рівно про нього є що сказати.
Тож почну я з зовнішнього вигляду. На вигляд він досить компактний і простий в використанні. Зверху розміщена ручка для перенесення, по бокових панелях нічого немає, а на задній частині розміщений шнур живлення, а от на передній верхній частині є попереджувальний напис «Не накривати». На центральній частині розміщена решітка для виходу теплого або холодного повітря. В нижній середній частині по боках розміщені два регулятори, а саме лівий регулятор відповідає за регулювання температури, а правий регулятор відповідає за переключення чотирьох режимів, а саме включення і виключення цього обігрівача, другий режим – це потік холодного повітря і два режими потужності потоку теплого повітря. А також на передній панелі внизу розміщений логотип DOMOTEC і червона лампочка-індикатор, світиться, коли пристрій ввімкнено.
А тепер про характеристику і комплектацію.
Поставляється він в власній фірмовій упаковці, в якій є тільки інструкція і сам тепловентилятор. По характеристикам: виробник DOMOTEC, модель M S п'ять тисяч дев'ятсот один, колір білий, кількість режимів роботи три, рекомендована площа приміщення для обігрівання двадцять два квадратних метра, потужність дві тисячі ват, напруга двісті двадцять вольт, частота п'ятдесят герц, сила струму дев'ять ампер, тип управління механічний, тип установки підлоговий, присутній терморегулятор, присутність захисту від перегріву, присутність світлового індикатора роботи, країна-виробник Китай, вага з упаковкою дев'ятсот грам, а довжина шнура один метр і десять сантиметрів. І ще одне по додатковій інформації, це те, що корпус зроблено з термостійкого пластику. А тепер я добавлю від себе. По мінусах то їх в принципі немає, хіба якщо не рахувати те, що він досить таки потужний і споживає немало електроенергії. Також через його потужність у мене перегоріли дві лампочки запобіжної кнопки на двох переносках, але сам запобіжник працює. Правда, є припущення, що це сталося через різкі перепади електроенергії. На рахунок плюсів, то це його компактність, зручність у використанні, присутність індикатора, досить таки теплий потік повітря, особливо на другому режимі потужності, ну і ясне діло, це присутність потоку холодного повітря. Отже, я вважаю, що це досить таки якісний, хороший і надійний тепловентилятор, який явно не завадить в домашньому побуті. Тому я досить таки задоволений ним, ну а також додаткове тепло або холод в кімнаті ніколи не завадить.
А на цьому в мене все, тому для кого це відео було корисним, по бажанню можете підписатися на канал і залишити любу дію під відео для подальшого просування каналу.